Ну і насправді я вже казала, що повернулися з полону наші оборонці, про це написав Володимир Зеленський. І насправді ці оборонці перебували в полоні з 2022 року з різних напрямків, з різних якби підрозділів. Але дуже хочеться насправді подивитися відео. Давайте подивимося відео з обміну сьогоднішнього.
Третій автобус.
Все буде добре, все буде хорошо.
Викладаємо лише після завершення всіх етапів обміну по Стамбулу.
Чекай, да. Не плач, не плач, не плач.
Почули? Україна! Україна!
І от за дописом нашого омбудсмена Дмитра Лубінця повертаються оборонці ЗСУ, зокрема воїни ТРО, морської піхоти, десантно-штурмових та мотопіхотних підрозділів, а також Нацгвардії і Держприкордонслужби. Як я вже сказала, дехто в полоні перебував від початку повномасштабного, тобто від початку 2022 року. Є інформація, що найстаршому звільненому 63 роки.